Вітаю! Мене звати Олена Мельниченко, я вчитель математики, керівник по підготовці до НМТ та ЗНО з математики. Сьогодні ми продовжуємо говорити про похідну функції. Сьогодні третя частинка нашого уроку, і говоримо ми сьогодні, як записати рівняння дотичної до графіка функції, а також як знайти найбільші та найменші значення функції. Давайте почнемо з того, що у вас є табличка похідних, ви її вже бачили, ви вмієте нею користуватись, тому що ви переглянули моє перше відео із циклу «Похідна функція». Ви вже знаєте, що похідна функції в точці є кутовим коефіцієнтом дотичної або тангенсом кута нахилу нашої дотичної до додатнього напрямку осі абсцис. Якщо не розумієте, про що я говорю, вам треба переглянути друге відео з цього блоку. А зараз ми поговоримо з вами безпосередньо, як же знайти рівняння дотичної. Давайте насамперед поговоримо про те, як записується рівняння дотичної. В принципі, в школі вам дають одне рівняння, ви його запам'ятаєте, ви все туди підставляєте і працюєте з цим. А я пропоную ось такий варіант цього рівняння. Значить, дивіться, я би сказала, що як в будь-якому рівнянні має бути y. Y дорівнює, так, y дорівнює. Що має бути далі? Має бути y нульове, потім має бути плюс, має бути кутовий коефіцієнт і x мінус x нульове. Це рівняння є рівнянням прямої, що проходить через якусь точку, нехай це буде точка А із координатами x0, y0, і має кутовий коефіцієнт k. Тепер давайте поговоримо про те, що таке кутовий коефіцієнт з точки зору дотичної. Це є похідною у точці x0. Тобто, як про мене, ось такий запис набагато легше зрозуміти і запам'ятати. У нас в будь-якому рівнянні є x і y, ми його залишаємо. X0 і y0 – це координати нашої точки, через яку проходить дотична, а k – це безпосередньо кутовий коефіцієнт, тобто це похідна, ми можемо сказати, або тангенс кута нахилу дотичної у точці x0. В школі ж це рівняння могли б ви бачити у такому вигляді. Y мінус f від x0 дорівнює f' від x0 і далі x мінус x0. Це одне й те саме. Дивіться, якщо я ось це перенесу сюди, y нульове і f від x0 – це одне й те саме. K і f' від x0 – це також одне і те саме. Тобто спробуйте зрозуміти те, що ви записуєте, і далі проблем не буде. Ось наше перше завданнячко. Указати рівняння дотичної, проведеної до графіка ось цієї функції, якщо F від x нульового 5, f' від x нульового 2 і x нульове – це одиниця. Тобто ми реально будемо підставляти зараз ось в це рівняння. Да? Виходить, що у нас y мінус, я скажу, що тут у нас буде? Що тут у нас буде? F від x нульового буде п'ятірочка. Ось так. Дорівнює f', це в нас двієчка. Далі x мінус одиничка. Ось так. Якщо я п'ятірочку перекину в правий бік, тобто за дорівнює, у мене буде ось таке рівняння. Я не поспішаю розкривати дужки, тому що я бачу, що відповіді в мене запропоновані саме в такому вигляді. І де ми знаходимо, має бути 5 плюс 2, ось вона. Ось воно наше рівняння дотичне. Тобто, в принципі, ми розуміємо, куди ми підставляємо наші значення, ми розуміємо, які ми значення підставляємо, і отримуємо відповідь. Абсолютно схоже завданнячко в нас ось. Указати рівняння прямої, яка може бути дотичною до графіка функції ось так. Тобто, що вони мають на увазі, коли кажуть «може бути»? Тобто, в принципі, це не єдина дотична, да? Ось так мається на увазі. Тобто, у нас є похідна в точці 2, яка дорівнює мінус 3. Угу. Що ми можемо сказати? Що наше рівняння дотичне, це буде y дорівнює, я запишу в такому вигляді y нульове плюс k x мінус x нульове. Тобто це в нас буде y нульове, в принципі, я його не бачу, тут немає нічого, я поки що залишу. І k наше це мінус 3. Тобто ось тут буде плюс-мінус 3, або просто я напишу мінус 3, і далі буде х мінус 2. Ось так. Що я бачу? Я бачу, що х має множитись на мінус 3, тобто у вас має бути обов'язково мінус 3х, тому що кутовий коефіцієнт мінус 3. І єдине рівняння, де кутовий коефіцієнт запропонований мінус 3, це відповідь D у рівнянні D. Тобто ви маєте розуміти, що ми не знаємо значення y нульового, і воно може бути будь-яким, але головне в даній ситуації, щоб у нас х множилось на мінус 3. Ви запитаєте, а якщо буде ще якесь одне таке рівняння, де буде мінус 3? Не буде. Тобто це завдання на те, щоб вас перевірити, чи ви розумієте, що кутовий коефіцієнт тангенс кути нахилу дотичної до додатнього напрямку осі абсцис – це є похідна. Тобто все, що тут хотіли вас перевірити.
Наступні два завдання – це завдання на знаходження найбільших та найменших значень функцій. Якось так в школі ми звикли бачити завдання на знаходження екстремумів функцій, тобто знаходження максимуму та мінімуму функції, проміжків зростання та спадання, але чомусь на НМТ, на ЗНО нам пропонують саме завдання на знаходження найбільших та найменших значень функцій. Як ми будемо знаходити ці значення? По-перше, давайте спробуємо зрозуміти, що ми будемо шукати. Якщо в нас є якась функція, графік якої ми можемо там зобразити, і є якийсь проміжок, ми скажемо, від А, ось нехай в нас буде до Б, ось такий. І нам треба знайти найбільше, найменше значення. По-перше, ми будемо знаходити значення в точках максимум і мінімум, в оцих точках. А як ми шукаємо точки максимум, мінімум? Ми шукаємо похідну і прирівнюємо похідну до нуля. А далі треба знайти значення цих точок. Ми підставляємо у функцію і знаходимо значення y. Але коли ми говоримо про проміжок, так, нам необхідно знайти ще значення в кінцях, в краях наших. Тому що, бачите, ось в цьому краї в нас буде найбільше значення, а найменшим значенням виявиться ось це значення від точки мінімуму. Тобто давайте проаналізуємо ще раз, що ми робимо. Перше, ми шукаємо похідну, прирівнюємо похідну до нуля. А тоді знаходимо значення нашої функції в ось цих точках, що ми знайшли, да, в критичних точках, і в краях нашого проміжку. Давайте спробуємо на прикладі. Тут багато тексту, правда? Починаю з того, що я шукаю похідну. Y штрих дорівнює 12х, це буде 12, і мінус 3х в квадраті. Далі я похідну прирівнюю до нуля. 12 мінус 3х в квадраті дорівнює 0, значить 3х в квадраті дорівнює 12. Я розумію, що мінус 3х в квадраті дорівнює мінус 12, я зразу змінила знак на протилежний. Далі ділю ліву і праву на трійку і отримую, що х квадрат – це 4, або х дорівнює 2 та х дорівнює мінус 2. Що я роблю далі? Я перевіряю, що серед наших мінус 2 та 2 потрапляє в ось цей інтервал, який нам дали. Потрапляє тільки двійка. Що я роблю тоді? Я шукаю y, не y штрих, а y від двійки, тобто від того значення, яке потрапило в інтервал. І від країв, тобто y від 0 і y від 3. І буду підставляти це у y, у умову нашого завданнячка. Ось я приберу, щоб мені це не заважало, ця похідна, і буду підставляти.
Підставляю ось сюди. Якщо я підставляю двійку, у мене буде 12 помножить на 2, відняти 2 в третьому – це 8. Тобто 24 відняти 8 – це буде 16, обведу, щоб я його не загубила. Далі, якщо підставляю 0, це буде 12 на 0 мінус 0, тобто буде 0, обвела так само. Далі підставляю трійку, 12 на 3, 3 в третьому – це 27, виходить, що 36 відняти 27, і в результаті я отримую 9. Треба знайти найбільше значення. Серед запропонованих значень я дивлюсь, що в мене найбільше: 16, 0 чи 9. 16. Тобто тут у відповідь ви маєте записати 16. Не двійку, а 16. Нас запитують значення, тобто те, що є найбільшим y серед знайдених. Ну, якщо не зрозуміли, давайте ще раз спробуємо на ось такому прикладі. До речі, він абсолютно схожий. І він також був в ЗНО попередніх років, тому я на нього поставила акцент. З чого ми починаємо? Ми починаємо, звичайно, із похідної. Y' дорівнює 3х в квадраті відняти 12. Прирівнюю до нуля, виходить 3х в квадраті дорівнює 12, значить х в квадраті це 4, тобто х буде 2 або х буде мінус 2. Знову ж, мінус 2 не потрапляє в наш проміжок, а потрапляє тільки двієчка. І ми знаходимо значення від двієчки, значення від нуля і значення від трієчки. Підставляємо у функцію х в третьому, тобто 2 в третьому це 8, відняти 12 помножити на 2, 8 відняти 24 це мінус 16, ось так. Тепер підставляємо нулик, буде нулик мінус нулик, це буде нулик. І підставляю трієчку, це буде 27, відняти 3 на 12, це 36, і буде мінус 9. Ми маємо три значення: мінус 16, 0 та мінус 9. Серед знайдених значень, серед мінус 16, 0 і мінус 9, я дивлюсь, яке буде найменше. Найменше те, що буде лівіше, це буде мінус 16. Тобто у відповідь ми пишемо мінус 16. Ще раз давайте з'ясовуємо, що ми робимо. Похідна, похідна до нуля. Потім знайдені ваші точки ви перевіряєте, чи потрапляють вони в той інтервал, який вас запитали. Якщо не потрапляють, ви їх відкидаєте. Ті, що потрапляють, ви знаходите значення, тобто в y підставляєте, і знаходите значення ваших країв інтервалу. І серед отриманих результатів дивитесь, яке найбільше, яке найменше. А далі я запропоную вам таку суперцікаву задачу, яку я знайшла, яка колись дійсно була в ЗНО, і вона також на найбільші, найменші значення, хоч це задача нібито на трапецію, на планіметрію, да, геометрію. У всі вершини трапеції ABCD належать графіку функції y дорівнює 36 мінус х в квадраті, побудованому в прямокутній декартовій системі координат. Більша основа належить осі х, яку найбільшу площу може мати трапеція ABC. Дивіться, запитання заховане саме в найбільшу площу. Тобто, якщо нас питали просто площу, це задача просто з геометрії, да, з планіметрії. Якщо нас запитують найбільше, найменше значення, очевидно, тут необхідно сформувати функцію і знайти найбільше значення цієї функції. Давайте аналізувати. Вітки параболи напрямлені вниз. Да? Парабола виглядає ось так. Я розумію, що ось ці точки – це є точки перетину параболи з віссю х, і тому насамперед я думаю, що їх треба знайти. Тобто 36 мінус х квадрат дорівнює 0, тобто коли функція дорівнює 0, і розумію, що х квадрат – це 36, значить х це буде 6, або х дорівнює мінус 6. Ось так. Тобто тут у нас з вами мінус 6 і тут 6. Зразу можна зробити висновок, що довжина ось цієї основи буде 12. Я думаю, що тепер це зрозуміло. Да? Далі ми аналізуємо ось ці точки B та С. Це точки, які належать нашій параболі, тобто це якась буде х точка, а відповідно y буде ось такий 36 мінус х в квадраті. Координати точки B будуть мінус х, а y буде той самий 36 мінус х в квадраті. Тобто, звідки я взяла y, бо y в нас ось такий, тому що точка належить графіку цієї функції. Якщо ми говоримо про площу, тоді ми говоримо, що площа параболи, перепрошую, площа трапеції шукається за формулою а плюс b поділити на 2 і помножити на h. Ми бачимо, що одна основа А, тобто нижня основа, це 12, верхня основа Б, давайте подивимося, верхня основа, вона буде дорівнювати сюди х і сюди х, тобто це буде 2х. Добре, і нам треба ще висоту, висота h. Висота h ось вона, або ось зелененьким пунктиром, да, зображена. Тобто це є y наших точок С та Б. Тобто висота буде дорівнювати 36 мінус х у квадраті. Угу. Давайте все це підставимо ось у нашу площу. S дорівнює 12 плюс 2х поділити на 2 і помножити на висоту, це 36 мінус х квадрат.
Насамперед в чисельнику я хочу винести двійку за дужку і скоротити. Тому в мене зараз буде 2, а в дужках буде 6 плюс х поділити на 2 і залишається 36 мінус х в квадраті. Ну, далі я скоротила двієчки, і в мене залишається 6 плюс х помножити на 36 мінус х в квадраті. Далі нам з вами треба буде брати похідну, і тут ви маєте вирішити для себе, чи зручно вам брати похідну добутку, чи треба вам відкрити дужки і потім брати похідну від звичайної степеневої функції. Да, що ми будемо робити? Знаючи, що ви не полюбляєте брати похідну добутку, я піду вам на зустріч і зроблю так, як ви б робили. Простішим таким шляхом. Я розкрию зараз дужки. Розкриваю я дужки. Значить, 6 множу на 36, ну, наскільки я знаю, це 216, я записую 216. Далі 6 множу на мінус х квадрат, це буде мінус 6х в квадраті. Потім буде плюс 36х і буде ще в нас мінус х у кубі. Далі буду брати похідну. Похідну від s. Беру похідну від 216, це 0, мінус 6х в квадраті, це буде мінус 12х. Тут беру похідну, буде плюс 36, і тут беру похідну, буде мінус 3х у квадраті. Що я роблю далі? Далі я працюю так, як з двома попередніми завданнями. Тобто я буду похідну прирівнювати до нуля. Прирівнюю до нуля і зразу впорядковую. Значить, мінус 3х у квадраті, мінус 12х і плюс 36 дорівнює 0. Далі я думаю, що варто поділити на мінус 3, будуть значення менші, легше буде працювати. Х у квадраті, потім буде плюс 4х і мінус 12 дорівнює 0. Далі ми розв'язуємо таке квадратне рівняння, хочете за дискримінантом, а хочете, давайте згадаємо теорему Вієта. За теоремою Вієта х1 помножить на х2, це буде мінус 12, а х1 плюс х2 буде мінус 4. Значить, які ми два числа множимо і отримуємо 12? Давайте поки без мінуса. Я так думаю, що це 6 і 2, так? Тобто це в нас 6 і 2 нам підійдуть. А так, щоб сума була мінус 4, то мінус я поставлю ось сюди. Так як у нас х ми приймали що? Ми приймали ось цю координатку, да? Це в нас додатня координатка, то я кажу, що це в нас двійка. Ну, з іншого боку, мінус 6 у нас би взагалі не зайшло, тому що ось тут у нас мінус 6, а туди, ну, наша парабола не може бути таку, наша трапеція не може бути такою, тому що вона лежить на параболі, а вона навпаки звужується. Тобто, очевидно, оце значення х, воно має бути меншим від 6, розумієте? Тобто я вибираю двійку. Угу.
Тоді що я можу сказати? Я можу сказати, що в нас вже є координати оцих точок, да? Тут у нас буде 2, і можу порахувати 36 мінус 4, це буде 32. Ось так. Ну і відповідно тут мінус 2 і 32. Що нас запитали? Нас запитали, яку найбільшу площу. Тобто реально ми зараз вже можемо знайти площу, підставивши ось сюди. Я зміню колір, щоб просто зробити акцент, щоб ви побачили. Значить, виходить, що площа дорівнює. Ви можете підставляти площу, ну, ось цей спрощений варіант, да, а можете підставити ось сюди, тому що тут, в принципі, в нас вже все знайдено. А, це в нас 12. Плюс Б, ми розуміємо, що наша Б, ось вона, це 2х, а х це у нас скільки ми казали? А ми казали, що х це двієчка. Бачите, звідки я беру? Тобто це в нас буде плюс 4 поділити на 2 і помножити на висоту, а висота це 32, ми щойно знайшли. Ось так. Дорівнює. 12 я додаю 4, це буде 16. Далі 16 я ділю на 2, буде 8. І у нас зараз залишається 8 помножити на 32. Ну, що в нас буде? Буде 240, ага, 256. Ось так. Якщо я 8 множу на 32, я отримую 256. І це є площа, ота найбільша площа, яка може мати ось ця трапеція, від вершини якої лежать на параболі. Перегляньте цю задачу. Задача досить така специфічна, цікава і багато в кого реально опускаються руки, коли ви її розв'язуєте. Якщо вам було зрозуміло, залишаємо вподобайки, пишемо коментарі, чекаємо наступні відео, залишаємося зі мною на каналі Математика – це легко, якщо я поряд.